Дорогі друзі, студенти та колеги! 2022 рік був найважчим в історії незалежності України. Тепер увесь світ знає, що українці могутні, незламні та вільні. Новий рік – це крок у майбутнє, час надій і сподівань. Тож нехай він стане для нас роком добрих змін, здійснення задумів, нових можливостей і досягнень, благополуччя і процвітання. Пам'ятаємо, ми сильні і незламні. Дякуємо захисникам та захисницям, волонтерам, всім, хто продовжує працювати та підтримувати Збройні Сили України та державу. Віримо, що новий рік принесе нам перемогу. Бережемо свою свободу і гідність. Від усього серця бажаю міцного здоров'я, невичерпної енергії, оптимізму, прихильності долі, підтримки близьких. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!